У цьому матчі, якщо хтось із футболістів отримав травму, професійну медичну допомогу міг надати майже кожен гравець, адже футболісти – лікарі, які приїхали до Червоноармійська, аби підтримати пам'ять про друга і колегу Павла Воєводу. Свого часу він прийшов працювати хірургом до Червоноармійської лікарні, але окрім медицини дуже любив футбол, а тому зібрав команду «Медик», яка згодом стала чемпіонською.
Воєвода організував команду, яка називалася «Медик», яка виступала на першість району. Була неодноразовою переможницею чемпіонату району. У 1980 году створили одну команду, яка виграла першість області і поїхала на першість України. Ми здобули шосте місце в Україні.
Ініціатором і одним з організаторів турніру між місцевою і житомирською командою став брат Павла Воєводи Валерій, який також лікар. На його думку, такі змагання не лише пам'ять, але й популяризація спорту.
Започаткували цей турнір, світло його пам'яті, заради того, щоб показати, що ми не забуваємо людей, яких нема з нами, не забуваємо як колегу, як друга, як брата, як порадника. Я думаю, що цей турнір покаже, що треба грати в футбол, треба займатися спортом. Впевнений, що сьогодні, з яким рахунок не закінчиться матч, закінчився матч, переможе одне, переможе його світла пам'ять.
Підтримали ідею проведення турніру і керівництво району, де все життя пропрацював Павло Воєвода, і головний лікар місцевої лікарні Тарас Собко.
Наскільки він любив життя і спорт, свідчить про те, що за його часів команда саме медиків, підчеркую, Червоноармійської лікарні відігравала від команд обласної лікарні. У нас і ці кубки зберігаються. Ми створили такий куточок історії медицини, спорту району. І він завжди був учасником всіх турнірів. То здоровий спосіб життя потрібно пропагувати, активно розвивати. І Павло сам завжди притримувався саме цих принципів спортом, що по житті.
Матч закінчився з нульовим рахунком на табло, тому переможців визначала серія 11-метрових, в якій перемогли господарі. Всі гравці отримали нагороди від організаторів, а кращих спортсменів відзначили керівники обласного товариства «Спартак». Спортсмени обіцяють, перший турнір пам'яті Павла Воєводи стане щорічним, на який запрошуватимуть команди медиків з нашої, а можливо і з сусідніх областей.